У кіноклубі «Сходження» згадують видатного режисера Олексія Германа. Його фільм «Важко бути богом» за мотивами одноіменної повісті братів Стругацьких – це одна з тих стрічок, яка дає відчути, як іноді важко бути глядачем.
Бога.
Чего ты орешь? Я тебя дома выпорю.
Брудні вулиці, покалічені раби, мертві тварини і безперервний дощ. Така реальність міста Арканар з далекої планети, яка потерпає у глухому середньовіччі. Сюди відправили вчених землян, які під прикриттям мають врятувати цей світ від занепаду, не змінюючи хід історії. Екранізувати такий сюжет Олексій Герман збирався ще у 1968-му, та тільки через 30 років почав роботу. Головну роль він довірив Леоніду Ярмольнику. Взагалі ж у картині були задіяні маловідомі актори. Зйомки одного кадру інколи тривали більше тижня, і щоразу це абсолютний грим, костюми та спецефекти. Чорно-біла картина з надто реальними кольорами.
Фильм «Трудно быть богом» – это диагноз, который Алексей Герман поставил российскому обществу, да, в общем-то, всему обществу. 3 часа тяжелого зрелища, когда твою собственную совесть препарируют по кусочкам и разбираются, и ты выходишь после этого фильма, ну, по-новому собирая себя по кусочкам и понимая, что ты есть в принципе. Это мощно.
Роботу над картиною вже завершували син режисера та дружина Світлана Кармаліта. Олексій Герман пішов з життя у лютому 2013-го за 9 місяців до світової прем'єри фільму. Серед перших глядачів на Римському кінофестивалі був відомий італійський філософ Умберто Еко. Пізніше у своїй рецензії він напише: «У порівнянні з Германом фільми Тарантіно не більш ніж діснеївські казки».
Как осенние листья.
Помост засрали. <laughs> Твои осенние листья. <laughs> Да.
До речі, перша екранізація книги Стругацьких вийшла ще у 89-му. Тоді роботою німецького режисера Петера Фляйшмана письменники були незадоволені. На його місці бачили лише Германа.
Его приглашали быть вторым режиссером, но он отказался, потому что Герман диктатор <laughs> в своем проекте, то есть он снимает тот проект, как он это видит, то есть он не приемлет никаких советов, никакого соседства с кем бы то ни было.
Він знав усі обличчя і прискіпливо шукав деталі, у кожної дрібниці особливе значення. Тепер частина шедевру назавжди залишається у Запоріжжі.
Она досталась нам в качестве экземпляра для нашего будущего музея кино от съемочной группы «Бортко», которые снимали Тараса Бульбу, но у них осталась масса реквизита со съемок Алексея Германа.
Вот. Так что это очень ценная вещь. <laughs> Я уверен, что даже вот эта вот штука, к которой прикасался Алексей Герман, для нас, для запорожских кинолюбителей, имеет огромное значение.
Зрозуміти цей фільм неможливо, говорили в один голос американські кінокритики. Та вдова режисера запевняє, це не просто кіно, це випробування. Герман не дає відповідей, він ставить питання, болючі та неприємні, але, як завжди, актуальні. Як вижити і залишитися людиною? Марія Мариклян, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».